Всім привіт! Огляд, розпаковочка нової покупочки DniproM. Такий фонарик. Ось його характеристики. Така гарна подарункова коробка. В попередній моделі її не було. Тут інструкція, чек покупки, типу гарантія. Така целофанка. Шнурик Type-C. USB Type-C. Ну, шнурик короткий, я його навіть використовувати не буду. Ну, але він є в наявності. Коробка симпатична, нафіг треба, але коробка симпатична. Фонарику присутня ось різьба на штатив. Ставити отак, ну або там прикручувати за щось. Також знизу різьба, щоб можна якось було прикручувати. Присутній магніт, досить потужний магніт, я вже сьогодні пробував. Так, присутній. Де там? Ось так. А. Одною рукою просто незручно. Ось. Гачок. Його вішати. Типу, ось вертикально. І ось можна вішати. Також можна так використовувати, ставити, або використовувати його як триногу. Ось лапи розгортаються, і він використовується на тринозі. Ось так фонарик стоїть. Має режим повербанка, ну як багато зараз техніки і наушники китайські. Як я вже сказав, зарядка Type-C, індикація, що він ввімкнений. Так він вмикається, нажати і потримати. Ось. Має так, один режим, два режими, три режими, 4, 5, 6, по-моєму, 6. Також, ну, тобто ця кнопка перемикає між режимами, ця вмикає, вимикає. На якому я його вимкнув, на тому режимі я його і вімкну. Тобто він запам'ятовує. Єдиний момент, який мені в ньому не сподобався, і в характеристиках фонарика ніде не було вказано. Хотів поставити його на зарядку своїм зарядним від телефона. У мене Type-C, Type-C шнур. Воно його не заряджає, тобто навіть не бачить. Беру зарядні від іншого телефона, Type A, Type-C, ну, типу, стандартне USB, фонарик заряджається. Тобто можна заряджати штатним його шнуриком. Ну, це не практично робити, оскільки вдома там куча зарядок Type-C. Тут того шнурика навіть не діставав з коробки. О, ставлю на зарядку ці шнурики, але конкретно своїм в мене Type-C, Type-C шнур, тобто з обох сторін такий роз'єм, він його не бачить. О, якщо роз'єм звичайний широкий і такий, хто не розбирається, то він його чудово бачить, а цього не бачить. У цей момент мені не сподобався, і кажу, в характеристиках до фонарика це вказано не було. А так фонарик бомба. Рекомендую. Дякую за перегляд.